Українці за кордоном як амбасадори нашої держави. Люди, які знайшли прихисток від війни в країнах Є С, формують нову українську громаду. Інтегруються, працевлаштовуються, відкривають власну справу. Як українці досягають успіху в Європі і чи планують вони повертатися додому? Дивіться далі.
У вазах півонії, троянди та гортензії. У цукерниці для клієнтів українські солодощі. В одній з наймодніших квіткових студій Берліна трохи говорять німецькою, але здебільшого англійською та українською.
Ми всі з України. Наразі у нас працює шість людей в команді. У нас є люди із Червонограду, з-під Львова дівчата. У нас є люди з Кривого Рогу, я сама родом теж з Кривого Рогу. І Одеса, Харків, Сєвєродонецьк.
У Німеччину дівчата приїхали після початку повномасштабної війни. Познайомилися в одній з квіткових крамниць, куди влаштувалися на роботу. Через рік наважилися на власну справу. Перші букети збирали вдома у Вікторії.
Треба було з чогось починати. По-перше, українцям ніхто не хоче здавати приміщення через там тимчасові документи. Да? Тут усі хочуть мати впевненість, що ти коли підписуєш контракт на приміщення, що тут будеш там три-п'ять років. Так? Ніхто не, не мав таких гарантій, тому це було нелегко. Починалося все з дому. Була одна кімната облаштована для квітів з кондиціонером і так далі. Так багато хто, я думаю, починав в Берліні. І ми одразу зайшли на ринок, скажімо так, тут, тут було мало конкуренції на той момент. І все робилося з дому, так, і так розвивалося. Десь десь дев'ять місяців так ми попрацювали, і потім відкрився цей магазин.
Квіткові композиції рекламували через соціальні мережі. Першими клієнтами були українці.
Це навіть було як така ностальгія по дому. Люди, коли отримували від нас букети, вони, вони відчували той сервіс український, який вони мали у себе вдома. І це так гріло їм, ну, просто душу, тому що у нас, наприклад, є інструкції, да, до кожного букету, який ми додаємо, як доглядати, так, і там крізал ми прикріплюємо. Вони у нас українською мовою є. Люди, коли отримали українською мовою, це, ну, взагалі було щось, ну, щось рідне в Берліні.
Українська мова на інструкціях є досі, та більшість покупців уже німці. Вони не одразу вірять, що дівчата так швидко стали на ноги в чужій країні.
Ну, вони коли бачать, що ми не дуже впевнено говоримо німецькою мовою, там, або просимо англійською іноді, ну, в залежності від зміни, тому що у нас хтось вміє добре німецькою, хтось менше. А вони коли це чують, вони питають, а ви звідки? Ми кажемо, що Україна, і перше питання, а ну ви, мабуть, тут вже багато років. Ми такі, ну та ні, як війна почалась.
І вони не вірять, ну вони дуже, звісно, здивовані.
Де вестимуть бізнес після завершення війни, у студії ще не знають, але він точно буде квітковий. Понад мільйон в Німеччині, ще три в інших європейських країнах. Після початку повномасштабної війни більше як чотири мільйони українців отримали тимчасовий захист в країнах Євросоюзу. Скільки з них повернуться додому після закінчення війни, поки не зрозуміло. Прогнози є в української влади. У Міністерстві єдності припускають, за кордоном можуть залишитися близько тридцяти відсотків українських біженців.
Ми очікуємо, що тридцять відсотків українців приймуть рішення щодо практичного повернення додому протягом півроку після завершення війни. І інша група, приблизно сорок відсотків, будуть розглядати таку можливість з огляду на економічні процеси в Україні, реформи, зростання заробітних плат, вирішення питань житла, вирішення соціальних питань тощо. Також маємо зазначити, що певна частина українців назавжди залишиться за кордоном. Ми оцінюємо це як двадцять п'ять-тридцять відсотків від всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном.
З ними передусім Україна і підтримуватиме зв'язок.
Всі українці за кордоном – це наші амбасадори. Вони підтримують Україну, вони зміцнюють Україну, мають зберегти українську ідентичність, над розвитком якої ми маємо працювати кожного дня.
Уже незабаром в європейських країнах з'являться хаби єдності. Вони, зокрема, і допомагатимуть українцям за кордоном інтегруватися. Перші запрацюють в Німеччині, Польщі та Чехії. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.